Єремії, сімнадцятий розділ. Гріх Юдин написаний рильцем залізним, діамантовим вістрям він виритий на таблиці їхнього серця і на рогах жертівників їхніх. Як про синів своїх, так пам'ятають про жертовники свої та своїх ашер, при зеленому дереві на високих пагірках, про гору на полі. Багатство твоє й твої скарби на здобич віддам, пагірки жертовні твої за гріх по всіляких границях твоїх. І опустиш ти руку свою спадку свого, що я дав був тобі. І вчиню, що ти будеш служити своїм ворогам у тім краї, якого не знаєш, бо огонь запалили ви в гніві моїм, і аж навіки палатиме він. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота. І його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Куропатства висаджує яйця, яких не принесла. Це той, хто багатство набув та неправдою. Він покине його в половині днів своїх і стане безумним при своїм кінці. Трон слави високий від віку на місце нашої святині. Надії Ізраїлева, Господи, посоромлені будуть усі, хто Тебе залишає. Ті, що мене покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа, джерело живої води. Уздоров мене, Господи, і буду вздоровлений я, спаси ти мене, і я буду спасенний, бо ти слава моя. Ось вони мені кажуть, де слово Господнє, нехай воно прийде. А я не відтягався бути пастирем в тебе, не жадав злого дня, ти це знаєш, що виходило з уст моїх, те перед лицем твоїм явне було. Не будьте на мене страхіттям, на день зла ти моє пристановище. Бодай посоромились ті, хто мене переслідує, а я, щоб не був посоромлений, нехай побентежені будуть вони. А я хай не буду збентежений, день злого на них наведи та зламай їх подвійним зламанням. Так промовив до мене Господь: іди і станеш у брамі синів народу, що людські царі входять нею та нею виходять, та по всіх брамах Єрусалиму. І скажеш до них: послухайте слова Господнього, царі юдейські і уся Юдеє, та всі мешканці Єрусалиму, що входите брамами тими. Так говорить Господь: стережіться за душі свої і не носіть тягара із суботнього дня, і не постіть його брамами Єрусалиму.
І не носіть тягара з домів ваших суботнього дня, і жодної праці робити не будете, і день суботній освятите, як я вашим батькам наказав був. Та вони не послухали й вуха свого не схилили, і вчинили себе тугошиїми, щоб не слухатися та не брати навчання. І буде, якщо мене справді ви будете слухатись, каже Господь, щоб тягаря не носити в брами міста цього за суботнього дня, і щоб освятити день суботній, щоб жодної праці в цей день не робити, то ходитимуть брамами міста цього царі та князі, що будуть сидіти на троні Давидовім, що їздити будуть колесницями і кіньми, вони й їхні правителі, юдеї та мешканці Єрусалиму, і це місто стоятиме вічно. І будуть приходити з юдиних міст та з околиць Єрусалиму, із краю Веніяминового, із рівнини, із гір, із півдня цілопалення й жертви приносити будуть, та жертву хлібну і ладан, і будуть приносити жертву подяки додому Господнього. А якщо ви мене не послухаєтесь, щоб святити день суботній, і щоб тягаря не носити, і щоб брамами Єрусалиму суботнього дня не входити, то огонь підпалю в їхніх брамах, і він поїсть єрусалимські палати, і не погасне.